Ми з вами минулого разу говорили про те, що складні ситуації, думки, обставини, вони приходять в життя всіх людей. Пам'ятаєте, да? От. І він каже, що те, що ви будете проходити, не оцінюйте себе чи мене тим, чим ви будете проходити. Зараз поясню свою думку. 1 Коринтян 10, 12, 13. Той, хто вважає, що стоїть, нехай пильнує, аби не впав. Вас не спіткало жодне випробування, яке б не було людським. Але вірний Бог, який не дозволить вам бути випробованим понад те, що ви можете витримати. А разом із випробуванням підготував і шлях для виходу, щоб ви могли витримати. Алілуя! Тому, хто би що не проходив, надихайтесь тим, що вам під силу це пройти. Тому що Він оснащує нас і силою, і дає одразу вихід, щоб ми могли пройти і вийти. Ви знаєте, це така... Бо я хочу показати сьогодні такі дві сторони медалі цього місця або цього розуміння. Тому що тут говориться про труднощі, якісь випробовування, складні ситуації. А я би сюди ще додала такі періоди, які ми називаємо там, може, періоди успіху. Хоча ми не можемо бути неуспішні. Взагалі слово «успіх», він не вимірюється нічим, крім того, що ти встигаєш. Успіх – це встигнути, успіть. Ти встигнеш все досягти, зробити. Розумієте? Це успіх. Це не процес досягнення або це здобуття медалі. Це оцей момент «я з ним встигаю». А чому я з ним встигаю? Тому що він той, хто все робить вчасно. Ніколи не запізнюється, ніколи не поспішає. Він успішний.
Алілуя! І тоді, якщо ми думаємо так, а ми ж з вами говоримо, що ми з вами змінюємо мислення, <laughs> щоб шолом стояв там на своєму місці, <laughs> на бікрені, щоб все було гаразд з нашим мисленням, тому що душа – це, давайте так скажу, це та огорожа або це ті межі шатра, за які ми не вийдемо. А він нас надихає в Ісаї. Розширюйте! У вас є на це можливість, закликає в Римлянах. Оновлюйтесь мисленням. Це те саме місце. Розширюйте межі свого шатра. І так як ми з вами все ж таки вирішили, що ми це робимо, то давайте ми це будемо робити. Да? І якісь фішки, інструменти, лайфхаки будемо здобувати для того, щоб ми це проходили успішно. <laughs> Успішно, встигали. Тому що є така, ну, я скажу, що це ловушка, це така пастка ворога міряти те, що ти зараз проходиш, ти не те, тим, що ти зараз проходиш, міряти себе або ставлення Бога до себе. Ну, тобто, якщо в мене все гаразд, мене Бог любить. І я йому догодив. Він мене благословив. От через те, що я так йому служу, зразу згадуємо старшого брата, він і те, і те, і те, і те. Пастка. У мене є таке одне з життєвих кредо. Навіть не знаю, звідки та думка, вона давним-давно до мене прийшла, не знаю звідки, але звучить вона так. Не суди нічийогось минулого, ти не знаєш свого майбутнього. Ти не знаєш, як ти себе поведеш в такій самій ситуації, як той, кого ти зараз, може, осуджуєш, чи, не дорабатываєш. Ти не знаєш свого майбутнього. Може, тобі прийдеться пройти через такі самі обставини, через такі самі ситуації, і ти будеш в гіршому стані. Тому це не мірило.
Або навпаки, якісь складні ситуації, життєві обставини, навіть все життя або дуже велика частина з твого життя може виглядати, ну не то, що непрезентабельно, а так би сказав, най Бог милує такі речі проходити. І не можна говорити, ну, напевно, я Богові не догодив, чи він мене менше любить. Це не мірило. Це не мірило. Мірило його любові і ставлення до нас взагалі-то це цілий Ісус. Він каже, я заради вас його не пожалів. То як, не пожалівши його, я не дарую вам всього? Тому що якщо ми подивимося на різних героїв Біблії, ну, давайте так, візьмемо Давида і Соломона. Ну, так собі життя Давида, я вам хочу сказати. Постійні війни, ти в якихось гоніннях, багатьох поразках.
Цар відрікся.
Ну, якщо от просто сам фактаж його життя розглянути, та най Бог милує таке життя. А Бог каже, слухайте, а він мені по серцю. Ісус сам себе називає потомком Давида. І Соломон. Красавчик. Війн нема. Бабла тьма. Мав мудрість попросити одну мудру річ. Один раз повезло.
Угу.
Розумієте?
Жінок тьма.
Напевно, що це благословіння. І нам би так, знаєте, якщо би отак вибрати, то яке життя би вибрав? Давида життя или Соломона? І ми так всі, ну, напевно, що Соломон, але я мудріший, я би так там не повівся і був би ще красавчиком. А ви знаєте, в мене питання, я б не знаю, я б навряд чи вибрала життя Соломона. Знаєте чому? Я вам поясню.
От ми з вами зачитали, що Бог не дає більше того, що людина може винести. І в мене є підозра, що внутрішньо Соломон набагато слабший Давида. Він би не зміг це все винести. Йов, Тудаш, Йосип, ще кого нагадаємо. Маса Руфь, Мойсей. Маса життів, ну, я би, напевно, не хотіла проходити в їхніх чоботах їхнє життя. А більше скажу, а Ісус. Якщо брати з точки зору земного життя, життя Ісуса, кінець його життя, я не говорю хрест. Я давайте оце от до хреста. Тебе зраджують. Ну, тобто за тобою ходять тисячі людей. А потім одиниці. Успіх? Ну, в людському розумінні. Провал. Тебе зраджують за копійки, хоч би за гроші. То наше життя, те, що ми проходимо, це мірило Божого благословіння, Божої любові, прихильності. Чи все ж таки це пастка? Тому що, ти можеш зараз бути на коні і казати, це ж я так служу, і тому Бог мене посадив на цього коня. А хтось біля тебе служить не менше, не менше, і проходить долину смертної темряви. Тому такі речі, ну, просто собі не дозволяйте. Якщо ви хочете бути з цим мисленням царства, з оновленим мисленням, ніколи не думайте так і не судіть про себе, про інших людей. Це не мірило. Для мене, отак як в ситуації з Соломоном, це мірило внутрішньої сили духа людини.
Вона зараз може проходити долину смертної темряви і пройде. А ти не можеш. Максимум, що ти можеш зараз пройти цей період, це на коні проїхати. Або, скажу, за пазухою в Христа. На більше тебе не стане. І це його милість тебе провадить саме тим способом, яким ти цей час можеш пройти. Але та людина, яка проходить з Богом ці складні обставини, нам хочеться, то що, як сказала Солом, нам хочеться оце, знаєте, прокатиться. Але воно не робить нас сильнішими. Говорит, радуйтесь, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всем, безо всякого недостатка. Бачите цей ланцюжок? Ми не можемо перескочити. Випробування, віра, терпеливість, досконалість. Без жодного недоліку. Випробування, віра, терпеливість, досконалість. Тому не попадаймо на цю оману. Будьмо мудрі, коли робимо такі заяви. Я йому служу, а він мене це. Круто. Це просто величезна Божа милість до твоєї слабкості, що ти проходиш це так. Він поранену овечку або овечка, яка не годна зараз іти, бо вона хоче на ручки. Він мусить піднімати на свої руки, але це нема випробування, не стає стійкішою віра, не виробляється терпеливість. А тепер терпеливість, я вам нагадаю, це не стиснуті зуби. Зараз прийду, прийду, прийду. Це спокійне очікування. Це терпеливість. Спокійне очікування.
І досконалість. Тому він каже, радійте, коли таке трапляється. До вас сягнуло не інакше, як випробування людське. Людське, значить, пройдете. Не ти перший, ні ти останній пройдеш. А ще він дає тобі силу, дає вихід. І взагалі каже, що в кінці всього твого шляху перемога. Алілуя! Тому ні наші поразки, ні наші успіхи не є мірилом його любові, ставлення. Ніяк. Єдине мірило його ставлення любові – це Ісус Христос. Хто більше? Нема. Нема. Тому так треба думати. <laughs> Якщо ви десь вас затягує в цю пастку, поміняйте свої думки. Поміняйте свої думки. Алілуя.